Усім привіт, дорогі підписники, а також гості каналу. З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні маємо можливість подивитися, які автомобілі продаються, ціни на авто, вмощуємося зручніше, буде цікаво. Палець вгору не забуваємо. Погнали! Я так думаю, ми візьмемо ось цей ряд. Хвилиночку, у нас автофокус навівся, ми його прибираємо, підрегулюємо, друзі, і розпочинаємо наш огляд. Хочу розпочати, друзі, слів із того, що завжди, якщо ви для себе обираєте автомобіль, потрібно завжди розуміти, що є фізичний стан автомобіля, а також є е, історія. Історію можна подивитися через CarVertical. Я внизу під відео прикріплю посилання. Обов'язково це потрібно робити, тому що дуже багато є різних важкою історією. Тому шапка профіля або внизу під відео я прикріплю посилання. За ним переходите, отримаєте двадцять відсотків знижки. Це промокод ROMA. І, звичайно, користуємося і обов'язково, обов'язково, друзі, перевіряємо. У нас в кадрі Nissan Juke, п'ятнадцятий рік, тринадцять п'ятсот, один і шість, бензин, автомат. Автомобіль поки що ще бачу на літніх шинах. Комплектація шкіряні сидіння і взагалі виглядає все наче добре. Тому, кого цікавить, телефони є, можна телефонувати. До речі, друзі, надаємо послуга перевірка автомобіля. Це разовий огляд, як він виглядає, я думаю, всі знаємо. В авторія знаходимо автомобіль, скидаєте мені посилання, я фіксую і озвучую ціну, тому що ціни там різні, все залежить від локації автомобіля. І далі, якщо потрібно, оплачуєте, ми зв'язуємося із продавцем, зробимо фото-відеозвіт і повністю все оглянемо по максимуму. Йдемо далі. Наступний варіант інший, це можна приїхати на ринок. Ми регулярно, до речі, такі речі робимо. А що саме? Ви приїжджаєте на ринок, я даю вам нашого фахівця, і ви ходите по ринку, обираєте свій автомобіль. Тому тут також такий варіант є. Як краще, мене часто запитують, я б сказав, що це п'ятдесят на п'ятдесят, тому що якщо у вас немає можливості їхати на ринок, то ви шукаєте через авторія, і в принципі також люди знаходять автомобіль. Якщо маєте можливість приїхати на ринок, то звичайно, приїхавши на ринок, у вас буде можливість багато автомобілів подивитися і обрати найкращий для себе. Але також хочу в цьому відео, друзі, на початку нашого відео, поки ми ще тільки-тільки розпочали, наголосити на тому, що потрібно розуміти, що приїжджаючи на ринок, ви не зможете придбати автомобіль, в який ви не будете вкладати. Вкладати це я так грубо сказав. Автомобіль, який ви не будете обслуговувати. Обслуговувати автомобіль потрібно. Беушні автомобілі двісті плюс, Ну, сто сімдесят плюс, бачу, і такі є. Такі автомобілі, треба розуміти, що вони будуть просити регулярного них вкладень. Тому автомобіль, який ви купите на ринку, він буде беушний, не новий. Що єдине можна зробити, це правильно підійти до купівлі, до перевірок, тобто їхати на СТО перевіряти, брати з собою якогось фахівця, до нас звертатися. Немає різниці, але важливо знайти правильний автомобіль по технічному стану, і ви тоді отримаєте беушний автомобіль, який потрібно буде обслуговувати, тобто вкладати кошти все рівно потрібно. Все рівно в ході експлуатації у вас буде якась ситуація, коли потрібно буде поміняти підшипник ступиці чи ще щось, розуміємо, та, якісь там салін, салінблоки ходової, втулки стабілізаторів, розуміємо, та список, як, як звичайно, буде однозначно. Але можна знайти живий автомобіль, тобто вкладати щось невелике, бо якщо взяти трупачка, такі автомобілі також продаються, на жаль, такі реалії, то там ситуація буде складніша. Тому рекомендація все-таки перед купівлею перевіряти автомобіль, тоді ви розумієте, за що ви оплачуєте кошти. Зимові шини вже стоять, диски бачимо в такому стані. Ось. Автомобіль не новий, в принципі, тому, хоча ті Лансери дев'ять, відразу також скажу, це досить серйозні автомобілі, вони себе гарно зарекомендували. На нинішній час бачимо, ціна чотири вісімсот, це реально вже бюджетний автомобіль. Та, автомобіль в віці, але, але все ж таки. Якщо взяти в гарному стані, автомобіль буде служити вірою і правдою, і це факт. п'ятнадцятий рік, вісімнадцять чотириста. два і нуль дизель автомат. двісті дев'ятнадцять тисяч заявлено. Volkswagen Tiguan. Ми бачимо шини, в принципі, ну вже не літні. Це, я думаю, більше всесезонка, але можна до зими віднести, бо агресивність шин відчувається, і це добре. Mazda сі ікс п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року. Поки що на літніх шинах. Це поки що. Ну і два і два дизель автомат. Заявлений пробіг сто шістдесят дев'ять. Американський Passat. В народі називають бе сім, я навіть бачу, підписали бе сім. Друзі, насправді це просто Passat. чотирнадцятий рік, два і нуль дизель. чотирнадцять сімсот, вартість автомобіля, заявлений пробіг сто п'ятдесят один. Шкіряні сидіння, до речі, цікавий момент, що саме американські Passat на дизелі, якщо дизельне паливо, то ді ес джі коробка автомат, та, автомат ді ес джі. А якщо бензин, то там звичайний. До речі, все сезонки стоять.
Все сезонки. Друзі, йдемо далі. До речі, хто у нас ще не підписаний на канал, це обов'язково потрібно зробити. Активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Ну і, дорогі глядачі, піднімаємо жирний палець вгору. Вам дрібниця, а мені приємно. Що можемо сказати? Можемо сказати, що ринок є, ціни насправді високі, хтось скаже космос. В принципі, космос ціни або нереальні ціни, в тому є якась правда. Хочеться нижче, ну але реалії вже такі, які є. Особливо осінню ціни завжди піднімаються, тому що активність покупців зростає. Про це я ще розповідав у відео попереднє, це у нас перед осінню, літом. Це все ми з вами, в принципі, вже проходили. Тому нереальні ціни на ринку – це факт. Але, на жаль, вплинути на це неможливо. Такі реалії життя. Passat C C, тринадцятий рік, п'ятнадцять вісімсот, два і нуль дизель, автоматична коробка передач. Ну, звичайно, по дизайну автомобіль цікавий, але на вторинному ринку трішечки важкий в продажі. Треба знайти свого, свого клієнта, який прийде і купить його.
сто три. сто один.
Тут бачу, йде процес перевірки.
сто три кришка. Посередині бити? дев'яносто дев'ять. сто вісім. сто вісімнадцять.
От такі, такі, такі реалії. Давайте ми перейдемо ще на сусідній ряд. До речі, дуже багато Тесл продається. І є люди, які до м-, мене запитують: Романе, що ви скажете, чи вартує, чи вартує зараз зимою купляти електрокар? Насправді немає ніякої проблеми.
Ну це саме дешевша ціна в Україні.
Якщо у вас є розетка, яку ви можете через вночі підключити і зарядити як павербанк, то, звичайно, сміло можна таку річ розглядати для себе.
Такої ціни нема взагалі. Це найдешевше. Ціна починається від п'ятнадцять двісті в Україні на дворі.
Тому не боїмося, немає нічого такого. Угу. Немає нічого такого, щоб боятися купівлі автомобіля. Мова йде саме про електро, електрокар. Бачите, я вам скажу, пріоритетність і приємність е, ринку будь-якого, чи це Луцьк, чи це Львів, чи Франківськ, ну я так зараз назвав одні з таких ринків популярних, та? Пріоритетність в тому, що ви, ви приїжджаючи на ринок, якщо ви для себе вирішили обрати автомобіль, ви зможете за цей один день обійти велику кількість автомобілів, відчути, який ваш. Іноді буває, що шукаєш Ford Focus, стоїть їх там декілька, і тобі з тих декілька є один Focus, який подобається і все нормально, та? От візуально, та, сприймається позитивно, а є таке, що навпаки не, не, не подобається і все. Шини зимові.
Тому реалії такі, що якщо приїжджаєте на ринок, то позитив в тому, що є можливість відчути. Знаєте, оце сідаєш в автомобіль і ти відчуваєш, чи він твій, чи не твій. Тому я відразу хочу відео сказати для наших підписників, гостей каналу. Якщо ви для себе обираєте автомобіль і дзвоните до мене і кажете: Роман, ти мені знайди, я прийду куплю, повірте мені, автомобіль це не є якийсь там, знаєте, песик, котик, і то хочеться щось вибрати для себе. І тому таку річ потрібно робити і приймати участь. Хлопці, покажу в салоні ваш автомобіль, можна? То вона свіжо привезена у вас, так? Якраз свіженько прийнято. Гарний, до речі, приємний салон. Хлопці, якщо не секрет, а як перевіряли цей пробіг? Чи якийсь сервісний, чи бачите на око? Як воно відбувається?
Пробіг
Це не компромісне питання, це реально цікаво. Як, як...
сто двадцять п'ять миль. сто двадцять п'ять тисяч миль.
Ага, це американець, я вже, я вже дивлюсь.
Це американець.
Та, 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 та. Щось я зразу не цей. Ну, з Америкою простіше. А це як? Що було пошкоджено в неї?
Права, праве крило, е, кап, е, капот, фара і бампер.
М. Капот вдалося відновити?
Ні, капот не.
Все-таки міняли, та? Не хотіли шпаклівкою бавитися, та?
Та нема потреби. То вона б там би не спаслось.
Угу. Я зрозумів. Добре, а питання таке, що капот по ціні вийшов, якщо так? То під покраску ви брали, та?
У мене є записане, у мене є записане.
Мені цікаво просто приблизна ціна, бо люди, в принципі, часто автомобілями цікавляться такого варіанту, і якщо вже до слова, то можна показати?
Е, та це так, не секрет.
Ага, ну давайте.
Ну, мені запчастини вийшли капот, крило, фара, бампер в районі сімсот п'ятдесят євро.
Угу.
Без покраски.
Це добре, правда? Я думаю, що доступно.
Ну, так.
Все, інформація є, друзі. Ще раз показую автомобіль, телефончик є, якщо когось цікавить, телефонуйте, а ми рухаємось вперед. Йдемо далі, рухаємось вперед. Наступний автомобіль із категорії великих кросоверів. Давайте показую інформацію. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, двадцять шість шістсот, три і шість, бензин, автомат, автомобіль пригнаний із С Ш А, не знаю, відчинений, зачинений, зачинений, тому наразі тільки візуальна картинка, телефон в кадрі. Ваш автомобіль, так?
Так.
Так, ікс п'ять бі ем ве дві тисячі восьмого року. На сьогоднішній день вже доступна ціна, правда, на ці автомобілі?
Так.
Років п'ять назад вони були значно дорожчі, а тепер вже можна за невеликі кошти придбати серйозний апарат. А скільки часу користуєтеся?
Я два роки вже власне.
Два роки. Прийнято.
Ні одної запчастини не викинув.
Угу, я зрозумів.
Є.
Тобто все, що міняли, ви все залишили, так?
Ще й реставрував. Ой, зараз відкрию.
Ага. А воно відкривається, бачу, так. А ваше, до речі, як він там правильно називається, цей салон коньячний? Він якось має якийсь табака, щось, та?
Е, ні, він е, к- кофе з молоком чи якось таке от.
Щось, та-та-та. Ну, гарний салончик, приємний.
Тут е, два рычага, які можна реставрувати, все решта реставровано. І отут
Ага, тобто ви все, все, що міняли, ви все так от.
Всі деталі реставровані. Так, і все реставровано, все на другий раз можна поміняти.
Супер, бачите, ви тут до того підійшли так, як кажуть, чітко.
Бо як порадили, так і зробив.
Я зрозумів, прийнято. Так, друзі, телефон є. Власник продає ось такий автомобіль. Салон, звичайно, бомба-ракета по відчуттях, приємно.
Так, проекція є, все є.
Проекції є, також бачимо панорама. Ну і везде машинка цікава. Все-таки вони B M W, це гарні автомобілі. Прийнято. Друзі, ми йдемо далі. Йдемо до менш, як кажуть, меншого кросовера. Це три тисячі восьме Peugeot. До речі, по дизайну також ці автомобілі люди полюбляють. Це такі Peugeot дизайном молодці. десятий рік, дев'ять триста п'ятдесят, один і шість дизель. Автоматична коробка передач. Автомобіль пригнаний, бачите, в нього перша реєстрація тепер тільки буде, тому що пригнаний він на фірму, тому тоді даються ось такі транзити, червоні номера. Тут також бачимо, та, відразу два слова про транзити. Чув, вже навіть до мене прийшла інформація, де мені кажуть: Роман, якщо бачу червоні номера, ну реально купляти такі автомобілі я боюсь. Не потрібно боятися червоних номерів, не потрібно боятися або не боятися білих номерів. Насправді всюди може бути проблема. Проблема може бути, і вона пов'язана з тим, що ми самі цього допускаємо. Як би це не звучало, це є факт. Все насправді дуже просто. Якщо автомобіль на червоних номерах, то він приїхав сюди, ну, пригнаний свіжо, і він розмитнився на фірму. Якщо автомобіль на білих номерах, він може також свіжо бути привезений, але вже стоїть на обліку на, на власнику. Якщо білі номера, автомобіль може вже так, як ми тільки що дивились B M W, він може вже два роки використовуватися та, тут, тут на місці. Насправді з будь-яким автомобілем можуть бути проблеми. Тобто, як на білих номерах автомобіль може бути десь, десь в банківських різних махінаціях, як на червоних номерах автомобіль може бути в Інтерполі, так і, ну, розуміємо, та, тобто варіантів є дуже багато і дуже різних. Щоб себе захистити, є одна правильна формула, про яку я, я дуже часто розповідав. Сьогодні в цьому відео також давайте два слова про це скажу. Правильна формула — купівля автомобіля і переписуєте на себе, ставите на облік на себе і після того передаєте кошти. Все. Всі решту речі, там, я тобі випишу договір купівлі, я тобі там генеральне доручення випишу, чи ще щось тобі випишу, це все є юридично правильно, так можна, але так ризиково. От якщо вам подобається ризик, то, звичайно, можна спробувати. Е, можливо, буде все добре. Але якщо буде все погано, тоді згадаєте, друзі, моє відео, яке я сьогодні знімаю і вам про це розповідаю. Тому для того, щоб не попасти в біду, краще себе туди не закопувати. Єдине, є один тонкий момент.
Тонкий момент в тому, що якщо ви для себе обираєте автомобіль, він стоїть вже на білих номерах, вас експерт-криміналіст не буде, якщо ви до нього не запишетесь, він не буде вам його оглядати. Тобто ви зробите просто перереєстрацію транспортного засобу на себе. Це також є небезпечно. Тут є тонкий момент. Якщо колись ви при перереєстрації експерт був просто обов'язковим, тобто ви все рівно за нього платили, до речі, ціна була всього-навсього двісті гривень, то тепер вам треба розуміти, тепер вам треба розуміти, що ну, реалії життя такі, що зараз змінили оцю всю ситуацію. Ви знаєте, я чесно вам скажу, моя суб'єктивна думка, вони змінили це добре, з однієї сторони, з іншої сторони, хто в цьому не орієнтується, для, для тих людей буде, буде недобре. В чому ж це питання? Вітаю, доброго здоров'ячка. До речі, я вже цього разу поновив, автомобіль вже є на, на авторія виставлений.
Файно. Файно.
Вам дякую, якщо можна так от кулака, і вам гарного дня.
Звичайно. Навзаєм.
Тому, друзі, давайте так, ми вже пішли в крайній ряд, тут бачу, вже трішки автомобілі роз'їхалися, але ще йдемо, давайте туди більше в кінець, якраз на завершення ще раз розповім. І тому вам потрібно розуміти просту річ. Якщо ви купляєте автомобіль на білих номерах, вам спочатку потрібно взяти талончик на, до, на огляд, давайте так, на огляд експерта-криміналіста, потім ви берете талончик, та, це все довше, але все ж таки, потім ви берете талончик на перереєстрацію транспортного засобу. Тоді це все буде безпечно. В іншому випадку, якщо експерт-криміналіст не оглядає вам автомобіль і ви обходите, та, тобто не берете талончик до експерта-криміналіста, ви повинні розуміти, що автомобіль може бути реально з перебитими номерами, ви це не будете знати. Але якщо наступний власник захоче цей автомобіль перевірити через експерта-криміналіста, хтось йому це підкаже, то повірте мені, а там буде якась проблема, то проблема вже буде ваша. Тому старайтеся відразу проблеми оминути, якщо є така можливість. А можливість є, тому що це все в ваших руках, друзі. Всім хочу подякувати, не забуваємо поставити палець вгору, пишіть в коментарях, які теми вас цікавлять, будемо розкривати. З вами був Roman Svitushak, усім успіхів, бережемося. І слава Зе Се У!